Протягом тижня хто не прийме умови, мають бути знищені. Я щойно повернувся з Слов'янську. По дорозі ми зупинилися на декількох блокпостах. Мої заступники глави адміністрації мали можливість відвідати Краматорськ Рушковку, звільнену вчора Костянтиненку. Вони дякують за те, що ми погнали і знищили бойовиків і терористів. В першій годині було надано доручення, щоб сюди пішли каравани з монітарної допомоги, щоб сюди вирушили ремонтні бригади, які мають сьогодні найкоротший термін забезпечити відновлення воно постачання Слов'янського. Немає жодного сумніву, що мирне життя Слав'янську буде відновлюватися. Тими Штаб. Буде переміщений ближче до зони бойових дій, бо наша зона блокпостів просунулася так далеко, що відстань для технологічного забезпечення діяльності військ є не дуже ефективною. Сьогодні нам потрібна рішучість. Ми не повинні дати бандитам і бойовикам зачепитися за жодний облік української землі. Ми все зробимо, щоб звільнити Україну швидше. Останні три доби під час активних наступальних операцій українська армія, збройні сили, Національна гвардія не втратили жодної людини. І це означає, що які результати може принести добре спланована операція. Я задоволений плануванням операції, я задоволений діями військових і я вітаю українців з днем народження нової армії. Найближчим часом ми маємо посилити. Охорону державного порту. В найближчим часом ми маємо надійно перекрити українську землю від постачання бойовиків, зброї, танків, систем залпового вогню, артилерії, які везуть сюди вбивати українців. Наша з вами почесна місія захистити захистити жінок, захистити дітей, захистити мирний труд України день до дня, тиждень за тиждень. Україна. Народне нові на збройні сили сливо Україні.